Вітаю в райському садочку. Як вам спека в червні плюс 35? Ось на вечір хоч можу зняти вам презентацію. Друзі, в райському садочку на цей сезон в пропозиції дуже гарні підрощені кущі. Цілих 4 сорти із серії GardenLights. Серія GardenLights, вона характеризується компактним зростом. Всі сорти до метра. Також характеризуються дуже міцненькими пагонами, набитими кущиками. Суцвіття можуть бути і рихлі, але у мене всі чотири сорти, вони всі мають щільне суцвіття. Почнемо. Розставила вам спеціально по кольору, а Альфа щось перебиває мене. White Lights. Біленька, вона не рожевіє, має крупні пелюсточки, крупні квіточки в суцвітті, такий шкірястий листочок зубчастий, і можуть бути зубчики і на пелюсточках. Pink Light. Ніжно рожевіє, теж до метра, гарна, набита, теж такі кущички у мене гарненькі, трьохлітровий горщик. І White Light трьохлітровий, але тут уже 4 роки саджанцям і тут. Red Light теж саме дуже гарно рожевіє, але більш насичений колір. І теж до метра, і кущички густенькі. А ось новиночка в цьому сезоні — це у нас Lemon Lights. Як вам його всього показати? Він величенький, 5-літровий горщик, кущички ось такі. І що для мене виявилось сюрпризом, він ранній. Друзі, Lemon Light вже на бутоні. Подивіться, який міцний. Подивіться на ці пагони. Тож запрошую, замовляйте. Всі чотири сорти є на сайті. Райський садочок. Буду всім рада.